Ну що, Тарас Шевченко є. А, був, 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 звичайно, був. Ну, такий дуже, ну, нормальний такий парень. Хлоп. Хлоп? А що, не хлоп, ні? Мужчина. А, дід, дід, в нього ж вуса був. Дід. А що, народився і зразу з вусами? Ну, щось не то. От, він був такою людиною, такою доброю, чуйною, красивою, гарною, мудрою. Що? Не мудрою. Ну таке. Він що робив? Що? А, дирижером був, да? А, писав, картини писав. Що? Ні, не писав? Крав чи що? Ну, та ви мене просто заплутали. До чого цей ваш художник до літератури? А, може, це він тому, що не пише ці картини, а. Що, не він, а вона? А, не картини, не картини, а. А що ж можна писати? А вірші. Нарешті, який один вірш Тараса Шевченка ти прочитала? Я? Так, все, мені набридло. Сідай, Полянчук, два. Подумаєш, він мене теж не знає.